Прем'єра сьомої та восьмої серії серіалу «Голова» відбудеться в понеділок, тринадцятого листопада, на новому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу, давайте відмітимо, що в наступних серіях серіал продовжить занурюватися в життя наших головних героїв та їх проблеми. В шостій серії ми побачили, як ректор університету, з яким Антон уклав парі, приїхав в Антонівку. І все було б нічого, якби хлопець не збрехав про свої успіхи. Антон заявив, що запускає в селі виробництво унікального пармезану і навіть знайшов інвестора для цього проєкту. Тим часом, як Богдан та Мілана відволікали ректора, Антон в цей час шукав підходящого актора на роль інвестора. І, звісно ж, домовитися вийшло тільки з Іваном Мазепою. Це була така цікава та кумедна вистава для ректора, яка все ж таки принесла очікувані плоди на певний час. Та надалі життя Антона та його друзів буде ще більш ускладнюватись. У них вже й так існує багато задач, які потрібно вирішити, тож буде дуже цікаво, які рішення вони прийматимуть надалі. Та окрім проблем та викликів, в наступних серіях на наших героїв також чекатиме романтична сюжетна лінія. Відносини між Антоном та Сонею набиратимуть інтенсивного розвитку подій, вони все частіше пересікатимуться один з одним, і в результаті це призведе до появи почуттів. Також буде дуже цікаво спостерігати за відносинами між Богданом та Поліною. Поліна йому сподобалася з першої серії, тож побачимо, як він проявлятиме свої почуття до дівчини. Адже чим далі, тим він все більше починатиме в неї закохуватися, але в той же час він має великі проблеми з проявом своїх почуттів. Загалом наступні серії будуть наповнені емоціями, викликами та несподіваними поворотами подій для наших героїв. Ми можемо очікувати захоплюючих моментів і цікавого розвитку сюжету, який додасть серіалу «Голова» непередбачуваності та захоплення. Що ж, діліться в коментарі, чи сподобався вам цей серіал, ставте лайк і до зустрічі!